Історик і політичний оглядач доктор Олександр Фрідман написав цікаві замітки про те, що пишуть у німецькій пресі стосовно російсько-української війни. Пропонуємо вам трошки цього тексту. У західних арміях війну Росії проти України часто називають війною Києва із противником, який не дотримується навіть елементарних морально-етичних норм. Цей факт повинні враховувати і західні журналісти, на яких лежить особлива відповідальність за поширення і подачу правдивої інформації. У цьому контексті заслуговує на увагу казус військового оглядача німецького видання «Більд» Юліана Репке. «Більд» справедливо називають найпроукраїнськішим виданням Європи. Газета належить видавництву «Спрінгер», яке однозначно підтримує Україну. Але «Більд» – бульварне видання, яке традиційно полює за сенсаціями і схильне публікувати ексклюзивну, але часом неперевірену інформацію. Саме так і вчинив Репке, який підтвердив повідомлення російських пропагандистів про те, що, мовляв, ніби вони знищили суперсучасний німецький З Р К «Іріс-Т». Цього З Р К поки що немає навіть на озброєнні Бундесверу, але він вже переданий Україні. Інформація про ймовірне знищення «Іріс-Т», як втім і танків «Леопард два», є для Німеччини особливо болючою темою. Офіційно інформацію Репке з приводу «Іріс-Т» не підтвердили ні у Києві, ні у Берліні. І потім вже пізніше сам журналіст спростував її з посиланням на джерела у німецьких урядових колах. Установка «Іріс-Т» постраждала від російського удару, але перебуває в робочому стані. Але поїзд, як то кажуть, пішов. Російська пропаганда вже встигла поширити свою інформацію з посиланням на сам Більд. А поправки Репке пояснюють тим, що на нього, мовляв, тисне німецька цензура. Отож така сталася ситуація, коли установка «Іріс-Т» і надалі послужить Україні, але інформаційно з подачі Більд Москва отримала свої бонуси від цього випадку. Інше німецьке видання Die Welt оприлюднює докладний аналіз початкової стадії українського наступу і робить основних чотири висновки. Перше, при штурмі російських позицій в районі Орєхова на Запорізькому напрямку Зе Ес У зробили низку помилок і зазнали втрат, як серед особового складу, так і в техніці. Танк «Леопард два» і Бе Ем Пе «Бредлі». Втрати в техніці, які вже котрий день смакує російська пропаганда, оцінюються західними експертами як незначні. Пошкоджені танки та Бе Ем Пе вже навіть встигли відремонтувати. По-друге, військове керівництво усвідомило помилки та швидко виправило їх. Наступ триває на чотирьох напрямках і деякі локальні успіхи вже є. По-третє, першу лінію укріплень на Запорізькому фронті подолали. Важливим успіхом на цій ділянці є взяття села Лобкове. Також українцям вдалося взяти під контроль коридор, ширина шістнадцять кілометрів, глибина три кілометри, кажуть німці, в районі Роботино. У цьому напрямку вони просуватимуться і надалі.
І по-четверте, Зе Ес У, кажуть німці, застосовують розумну стратегію, яка принесла їм успіх у минулому році. Вони завдають ракетних ударів по тилових позиціях противника і фактично диригують переміщенням російських військ, які перекидаються лінією фронту. Для росіян цим створюються додаткові складнощі, бо українці атакують на різних ділянках фронту невеликими підрозділами. Як наслідок, вони можуть завдати разючого удару в тому місці, де противник цього не очікував. Від каналу «Саме Сік». Отаке бачення у стриманих німців. Фрідман також відзначає, що після перших днів боїв зараз настрої публікацій стали оптимістичнішими. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Вірте в нашу армію, наш генштаб, і якщо ви не на фронті, то допомагайте в тилу всім, чим можете. Переможемо!